тринадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу вам продемонструвати сорт персика під назвою Світ Дрім. Це десертний сорт персика, фактично з нульовим опушенням. Може досягати дуже прекрасного розміру великого. Ще він в мене твердий, ще зовсім не зрілий. Ще потрібно йому висіти. Чому знімаю? Ну ось, його було у мене багато, але весь він підгнив. Підгнив не через те, що не стійкий до гнилі, а через те, що, напевне, дуже солодкий. Пошкоджували його оси, пошкоджувала його східна плодожерка, і вже за нею туди у вхід пошкодження потрапляла гниль, він підгнивав один за другим і так осипався. Персик такий щільненький, транспортабельний, дуже солодкий, сам цукор. Уособлення цукру, я сказав би, кислинки нуль. Ну, це комерційний сорт для промислових садів. Суперовий. Що забарвлення, ось подивіться, який він. Темний. Там вже зверху нема що показувати. Все поосипалося. Сортові можна поставити високу оцінку. Живців на дереві трішки є, кому потрібно, ще можете сьогодні-завтра звернутися. Далі вже не буде в мене часу нарізати. Ось такий сорт. Багато ним засадили промислових садів, і я думаю, не дарма, оскільки покупець, скуштувавши його, прийде по нього знову. Суперовий сорт в плані десертності.